Доброго дня, вельмишановні пані і панове. 4 липня в Єревані, Вірменія, продовжувалися протести, організовані ФСБ Рашистської Федерації з метою здійснення державного перевороту. Причому відбувся достатньо волелюдний мітинг, після якої також відбувся величезний мітинг, перед тим вуличний прохід, вулична хода. І у нинішній ситуації це лише додає напруги всередині самого вірменського суспільства між різними групами, політичними силами, що руйнує насправді дуже серйозний регіональний політичний курс, який, здавалось би, вдалося вибудувати в результаті зусиль Таїпа Раджипа Ердогана, Ільхама Алієва, ну і тих, хто в кінці кінців бачив майбутнє і Центральної Азії, і Південного Кавказу у спільному економічному співтоваристві. Однак зрозуміло, що все це не до вподоби Кремлю. Кремль біситься, то нападаючи на азербайджанців в столиці Уралу, то псуючи ситуацію в Вірменії, влаштовуючи антидержавні перевороти. Справа дійшла до того, що 4 липня в пішій ході, яка відбувалась в Єревані, на чолі колони йшла родина мільярдера Самвела Карапетяна. Ви бачите в білих футболках двоє молодих юнаків, це сини, поруч із одним із них мама, а дружина Самвела Карапетяна, який 12 липня був затриманий. Нині відбувається слідство, і парламент також 4 липня проголосував про те, щоби націоналізувати енергетичні активи Самвела Карапетяна у Вірменії. Між хлопцями і мамою йде брат Самвела Карапетяна. А справа на цій фото йде і католикос усіх вірмен Гарегін II. Тобто ми бачимо на чолі ходи сім'ю мільярдера і весь єпископат автокефальної вірменської церкви. Тобто справа насправді взята ФСБ в руки серйозно. Тут є і політичні керівники, тут є присутня і церква апостольська, ну і, безумовно, ресурси, які уособлює собою громадянин Росії і Вірменії, олігарх російсько-вірменський Самвел Карапетян. Важливо розуміти і те, що все це відбувається в умовах, коли в Ханкенді, це вірменська назва Степанакерт, тобто Нагірний Карабах по-азербайджанськи, Арцах по-вірменськи, проходить 17-й саміт Організації економічної співпраці, в яку входять 10 держав Центральної Азії і Кавказу за винятком Вірменії і Грузії. Зверніть увагу на фото, як дружньо спілкуються Таїп Реджеп Ердоган, Ільхам Алієв і президент Ірану Пезешкіан. Нібито й проблем в регіоні немає. Однак зрозуміло, що цей захід планувався під те, щоби в Ханкенді, тобто Степанакерті, було підписано мирну угоду між Азербайджаном і Вірменією. Не випадково Перший Ньюс, азербайджанський канал, зосередив свою увагу на словах президента Туреччини Таїпа Раджипа Ердогана про те, що мир між Азербайджаном і Вірменією відкриє вікно можливостей для регіону. Як це співзвучно із тональністю і словами, які говорить президент Сполучених Штатів Америки. І Дональд Трамп, чи то від того, що спілкується часто з Таїпом Раджипом Ердоганом, чи то від того, що Таїп Раджип Ердоган є кумиром Дональда Трампа, але вони переймають один в одного відповідні фрази та і поведінку. До слова, треба сказати, що в цьому відношенні Таїп Реджеп Ердоган абсолютно прав. І насправді для того, щоб розпочати серйозне економічне зростання, безумовно, регіону потрібен мир. В нинішній ситуації, як ми бачимо, Росія накинулася на громадян Азербайджану в Росії, бо нічим ще ущипнути Азербайджан, і точнісінько так організовує ходи, масові мітинги і дії з метою провести державний переворот в Вірменії. Насправді, ключовою метою цих подій і проти Азербайджану, і проти Вірменії є, власне, зірвати підписання мирної угоди. І, як видно на цьому етапі, скоріш за все, Росії вдалося досягнути цього, якщо ще не вдасться зупинити протести в Єревані і знайти спільну мову, а скоріш за все так не вдасться, то ще й реалізувати ідею вибити з влади Нікол Пашиняна, прем'єр-міністра і його партію в Вірменії. Хоча це непроста задача, бо всі розуміють чудово, що такий результат зриву укладання угоди приведе до розпалювання чергової війни між Азербайджаном і Вірменією. Важливо розуміти і те, що в питаннях азербайджансько-російського напруження, безумовно, не тільки спостерігачем, а й дієвою стороною є Туреччина. Адже плани Туреччини і плани Азербайджана в цьому відношенні дуже залежні від того, наскільки вдасться стабілізувати ситуацію в регіоні. Тому не випадково Таїп Реджеп Ердоган називає і Азербайджан, і Росію двома друзями і наполягає на тому, щоби вони додержувалися стриманості в виясненні відносин між собою. Тому що для Таїпа Раджипа Ердогана важливо не тільки, власне, економічне відродження регіону, а й ту геополітичну роль, яку розпочинає відігравати на євразійському континенті і безпосередньо в тюркському регіоні Туреччина. Тому напруга, яку розкручує московський фюрер, яка безумовно вигідна московському фюреру в нинішній ситуації, є крайньо шкідлива для Туреччини, для Азербайджану і для Вірменії. Зрозуміло, що у цих діях є ще одна паскудна мета Кремля.
це пробити сухопутний коридор до Ірану, який насправді не потрібен самому Ірану об'єктивно, бо користі і діях, і в заявах від рашистського режиму абсолютно ніякого немає. Бо весь перебіг попередніх подій тільки додав напруги Ірану і Сполученими Штатами Америки, і з європейськими, якщо можна назвати так, партнерами. Відтак, ситуація, яка склалась на даний час в Вірменії, свідчить про те, що перший етап зірвати укладання мирної угоди таки московському фюреру вдався. Надалі випробуванням для Вірменії і Азербайджану є, чи вдасться знову Москві стравити між собою Єреван і Баку, про що так мріє Москва. Бо розпалювання війни на Південному Кавказі буде грати на руку Кремлю. Я вже не кажу про те, що це дозволить Кремлю не тільки безпосередньо втрутитися в ситуацію, бо, як відомо, в Гюмрі до цього часу зберігається військова база рашистська, а й продовжити свою дію і безпосередні контакти з Іраном, що, як ми розуміємо, шансів на примирення і на підписання угоди ніяких не дасть. Відтак будемо стежити за ситуацією, яка буде розвиватися. Але треба мати на увазі, що якщо на чолі маніфестацій ходять мільярдери і члени їх сімей, а також архієпископи і єпископи церков, плани наполеонівські. І очевидно, що ці плани визначальні з точки зору не тільки долі народів Південного Кавказу і Центральної Азії, а й це як соломинка, за яку чіпляється рашистський фюрерський режим Москви. Бо це полум'я війни може кардинально по-іншому вплинути, в тому числі на перебіг подій на Близькому Сході. Будемо спостерігати, будемо дивитися за тим, як буде розвиватися ситуація. Дякую вам за увагу. До побачення, до наступної зустрічі. Будьте здорові!